Уяви собі, приїжджаєш ти такий з енного відрядження і лягаєш нарешті спати пізно ввечері. Прокидаєшся від того, що пів восьмої ранку тобі шість разів дзвонить якийсь неадекват, і потім переходиш на відео жолоба, де він біля якоїсь тачки каже, що буде зараз передавати якийсь челендж. Дякую, Андрію, що ти не бігаєш по машині. Як бачиш, в мене ноги досить файні, тому я трішки модифікую твій виклик. Рівно двадцять п'ять разів. Стільки, скільки років нашій Україні. І я передаю цей челендж Олексію Кучеренку і двом людям, яких я вкажу в коментарі.